Доброго дня! Мене звати Богдан, і це чотирнадцятий випуск футзальних новин. Сьогодні я розповім вам про товариський матч між збірною України та Молдови, наших гравців за кордоном, Євро дві тисячі двадцять три серед жінок, участь України у Лізі чемпіонів та ще декілька актуальних футзальних новин. Тому не перемикайте, буде цікаво, а ми починаємо. Цього тижня завершився основний раунд чемпіонат на відкритих майданчиках Бренд Ліга. Тепер усі команди було поділено на дві ліги. П'ять перших команд потрапили до вищої ліги, а саме АВ Метал Груп, Комфорт Сервіс, Танчик, Кардинал Рівнестандарт та Аладдін. Наступних п'ять команд увійшли до першої ліги: Альянс, Хімік, еф ка Сокіл, Друзі та Ютерм. Тепер команди будуть змагатися за призові місця у своїх лігах. Також відбулись уже перші матчі. Результати ви бачите на екрані. сімнадцятого вересня завершився всеукраїнський чемпіонат у віковій категорії сорок та п'ятдесят плюс, який проходив у місті Житомир. Рівненська команда «Кардинал Рівне Стандарт» порадувала своїх вболівальників та за три ігрові дні здобула чотири перемоги та дві поразки у шести матчах. В підсумку наші футзалісти посіли друге місце в першій лізі у віковій категорії сорок плюс. А більш досвідчені футзалісти у віковій категорії п'ятдесят плюс зіграли золотий матч проти команди Т В Д Львів. На жаль, поступилися з рахунком два нуль та здобули срібні нагороди вищої ліги. Вихованці харківського «Локомотива» Андрій Киданов, Юрій Киданов та Ігор Дмитрієв розпочнуть новий сезон у Польщі. Хлопці будуть грати у складі команди «Вемет», який грає у першій лізі чемпіонату Польщі. Зазначимо, що до цього усі троє зазначених гравців виступали у чемпіонаті Естонії за команду Аксела Сіламая. Що стосується самого «Вемету», то ця команда минулого сезону цілком реально могла підвищитись у класі, але у раунді плей-офф поступилися катовіцькому А З С У С. Новий сезон у північній групі першої ліги чемпіонату Польщі Вемет розпочне двадцять четвертого вересня виїзним поєдинком проти команди Драгон Бояно. У жовтні будуть проходити матчі основного раунду відбору жіночого Євро дві тисячі двадцять три. Наша національна збірна також буде приймати участь у цих змаганнях. Нагадаємо, що Україна стала бронзовим призером Євро дві тисячі двадцять два серед жінок, який проходив у Гондомарі. За право зіграти на Євро дві тисячі двадцять три підопічні Олега Шайтанова боротимуться з жіночими збірними Польщі, Нідерландів та Хорватії. Міні-турнір у групі два основного раунду Євро дві тисячі двадцять три мав відбутися в Україні. Однак через воєнний стан у нашій державі проведення цих міжнародних змагань є неможливим, тому матчі групи два будуть проходити з дев'ятнадцятого по двадцять друге жовтня у польському місті Познань. Зараз на екрані ви бачите розклад матчів. Офіційний сайт УЄФА повідомляє про зміни у складі учасників основного раунду футзальної ліги чемпіонів. Зокрема, зміни відбудуться у групі чотири основного раунду. Саме там мав би зіграти представник від України – херсонський Продексім. Однак через повномасштабну агресію Росії на території України, окупацію Херсона та призупинення діяльності Ем Еф Ка Продексім, відповідно до статті шістдесят два крапка нуль один Регламенту Ліги чемпіонів УЄФА з футзалу, замінити представника країни у Єврокубках має команда, яка посіла наступне місце у підсумковій турнірній таблиці. Нагадаємо, що станом на двадцять четверте лютого турнірну таблицю чемпіонату України очолював Продексім, а на другому місці перебував Івано-Франківський Ураган. Відповідно, саме Ураган має право замінити Продексім у Лізі чемпіонів. Івано-франківська команда гратиме з такими же суперниками, з якими мав би зіграти Продексім: румунський Юнайтед Галац, угорський Халадеш та португальською Бенфікою. Нагадаємо, що матчі групи чотири шляху А основного раунду Ліги чемпіонів проходитимуть у Румунії. Матчі основного раунду Ліги чемпіонів проходитимуть з двадцять п'ятого по тридцяте жовтня. шістнадцятого вересня пройшов товариський матч між збірною України та Молдови. Звісно, кожна команда вирішувала в ньому свої завдання, але українських вболівальників футзалу перш за все цікавила збірна України, яка готувалась до відбіркових матчів основного раунду чемпіонату світу. Перший тайм завершився з рахунком три нуль на користь українців. У другому таймі збірній Молдови вдалося забити один гол, проте наші хлопці реалізували ще три голи. Отож, матч завершився з рахунком шість один. У ворота збірної Молдови голи забивали дубль від Мельника Андрія, Фаренюк Артем, Сірий Євген, Микитюк Микола, Корсун Ігор. І тепер ці команди зустрінуться вісімнадцятого вересня у рамках турніру трьох націй. Одразу три українських легіонери увійшли до символічної збірної найкращих гравців третього туру чемпіонату Польщі серед команд екстракласи. Це воротар Red Devils Павло Пучка, гравець Моксу Ягеллонії Олександр Колесников та футзаліст Відзева Максим Паутяк. Павло Пучка відіграв на нуль у виїзному матчі Red Devils проти А З С У В Дарком, чим допоміг хойничанинам здобути перемогу з рахунком три нуль. Дубль Олександра Колесникова допоміг Моксу Ягеллонії здобути вольову мінімальну перемогу над Колірексом шість п'ять. Що стосується Максима Паутяка, то його гіл та гольова передача стали важливими складовими перемоги Відзева над Легією з рахунком шість два. Четвертий тур польської екстракласи відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого вересня. Головний тренер юніорської збірної України Ю дев'ятнадцять Віталій Одегов підбив підсумки виступу команди у фінальній частині Євро дві тисячі двадцять два та усього трирічного періоду підготовки. Цитата. «Дійсно, ми покращили результат. Загалом скажу, що збірна провела чемпіонат досить непогано. Передусім, мова йде про якість гри та про результати, які команда продемонструвала під час групового етапу. Емоції від Євро залишились позитивними, оскільки ми здобували перемогу на груповому етапі, не зазнали жодної поразки на цій стадії і за певного збігу обставин мали нагоду вийти далі з першого місця. Я вважаю, що нашій команді було під силу потрапити до фіналу. На жаль, не вистачило емоцій. Без них наша команда поки що грати не вміє. Повну версію інтерв'ю ви можете прочитати в описі під цим відео. А на цьому все. Загляньте в опис під цим відео, там є багато цікавих посилань. Поставте вподобайку цьому випуску. Чим більше вподобайок, тим більше мотивації робити крутий контент для вас. Поширюйте це відео друзям та слідкуйте за нами у соціальних мережах, щоб бути в курсі останніх новин. До зустрічі за тиждень. Слава Україні! Слава Зе Се У!